Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму печінкові оладки. Нам знадобиться сімсот грам печінки, сімсот грам цибулі, три столові ложки з гіркою сметани, сто-сто двадцять грам борошна, тридцять грам вершкового масла, дві чайні ложки цукру, одна чайна ложка розпушувачу, три-чотири зубчики часнику і сіль за смаком. Спочатку нарізаю цибулю. Обсмажую цибулю на суміші рослинної олії та вершкового масла до м'якості. До підсмаженої цибулі додаю подрібнений часник та цукор і просмажу ще п'ять хвилин. Печінку та цибулю перемелюю на м'ясорубці. До печінкової маси додаю сіль, сметану та борошно з розпушувачем. Ось така суміш має вийти за консистенцією.